Христе, витай. Витай між нами, Христе, витай. Нехай радіє душа тобою і наповняється чаром красою. Ти наше сонце, життя і рай. Витай між нами, Христе, витай. Ти наше сонце, життя і рай. Витай між нами, Христе, витай. Витай між нами, Христе, витай. Хай ця хвилина раєм нам стане, хай в марну душу радість загляне. Ти наше сонце, життя і рай. Витай між нами, Христе, витай. Ти наше сонце, життя і рай. Витай між нами, Христе, витай.
Благословений Бог наш, завжди нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбнице благ і життя подателю, прийди і оселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас на віки віків. Амінь. Пресвята Троїце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий завітай і зціли немочі наші імені Твого ради.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, Святого Духа, нині повсякчас і на віки віки.
Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас на віки віків. Амінь. Придіте, поклонімся Цареві нашому Богу. Придіте, поклонімся Христові, Цареві нашому Богу. Придіте, поклонімся, припадім до самого Господа Ісуса Христа, Царя і Бога нашого. Бог наш пристановище і сила, помічник у скорботах, що вельми напали на нас. Тому не будемо боятися, коли порушується земля, і гори обертаються в глибини морські. Зашуміли, порушилися води їх, порушилися гори силою Його. Бистрі течії ріки веселять місто Боже, освятив оселю свою найвищий. Бог посеред неї, вона не порушиться, поможе їй Бог рано вдосвіта. Затривожилися народи, захиталися царства, Він дав голос свій, порушилася земля. Господь сил із нами, заступник наш Бог Якова. Придіть, побачте діла Господні, які чуда вчинив він на землі, припиняючи війни до кінців землі. Потрощить він лук і зломить зброю, і спалить щити вогнем. Заспокойтесь, пізнайте, що я Бог, я прославлюся між народами, прославлюся на землі. Господь сил із нами, заступник наш Бог Якова. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже.
В мирі Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За мир з висоти спасіння душ нашого, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За мир всього світу, добрий стан, святе Боже, церкове з'єднання всіх, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За святий храм цей тих, що з вірою, благовінням і страхом Божим ходять до нього, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За святішого Вселенського архієрея Лева Папу Римського, за блаженнішого патріарха нашого Святослава, за преосвященнішого архієпископа митрополита нашого Кир Теодора і за преосвященного єпископа нашого Кир Димитрія, чесне пресвітерство у Христі, дияконство, за весь притчі до людей, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За Богом бережний народ наш, за правління все військо, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб як лук мідний вчинити силу вірних Твоїх і укріпити Твою їх міцю сили Твої за перемогу над супостатами нашими, Господи, і помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб подати неослабну, незбориму і переможну силу і мужність Христу іменитому воїнству нашому на перемогу над ворогами і супостатами, і всіма нападками, Господи, і помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб сповнити сором безчестя лиця супротивників наших, а серця їх сповнити страхом і жахом, і щоб ангел Господній гнав і вражав, Господи, і помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб вислухати крик Святої Церкви Твоєї, зітхання вірців наших, щоб вивести її з тління життя полонених ворогами і супостатами, слуг Його, які в печалі, скорботу до нього взивають, Господи, і помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб визволитися нам від усякої скорботи, гніву і нужди, Господи, і помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, хорони нас, Боже, Твоєю благодатію.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю і присну Діву Марію, з усіма святими пом'янувши самих себе один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо Тобі належить всяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину, Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Бог Господь явився нам, благословенний, хто йде, ім'я Господнє.
Сповідуйтеся Господеві, бо Він благ, бо повік милість Його.
Бог Господь явився нам, благословенний, хто йде, ім'я Господнє.
Обійшовши, обступили мене, іменем Господнім протистояв я їм.
Бог Господь появився нам, благословенний, хто йде, ім'я Господнє.
Не умру, а жити буду і повім діла Господні.
Бог Господь появився нам, благословенний, хто йде, ім'я Господнє.
Камінь, яким знехтували будівничі, цей став головою вугла, від Господа стався він, і дивний є в очах наших.
Бог Господь появився нам, благословенний, хто йде, ім'я Господнє. Спаси, Господи, людей Твоїх, і благослови насліддя Твоє, перемоги благовірному народові на супротивників даруй, і хрестом Твоїм охорони люд Твій. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Заступництво, перед яким благовіємо і з яким не осоромимося, не погорди благає молитвами нашими. Всеоспівана Богородице, утверди православних громаду, спаси благовірних людей, укріпи в справедливості правління їх і подай їм з небес перемогу, бо Ти Бога породила, єдина благословенна.
Будьмо уважні, мир всім, премудрість, будьмо уважні.
Господь кріпость людям своїм дасть, Господь благословить людей своїх миром. Господь кріпость людям своїм дасть, Господь благословить людей своїх миром. Принесіть Господеві, сини Божі, принесіть Господеві молодих баранців, Господь кріпость людям своїм дасть, Господь благословить людей своїх миром, Господь кріпость людям своїм дасть, Господь благословить людей своїх миром.
Премудрість.
До Ефесян послання святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Браття, кріпіться в Господі та могутності Його сили, одягніться в повну зброю Божу, щоб ви могли дати відсіч хитрощам диявольським. Нам бо треба боротися не проти тіла і крові, а проти начал, проти властей, проти правителів цього світу темряви, проти духів злоби в піднебесних просторах. Ось чому ви мусите надягнути повну зброю Божу, щоб за лихої години ви могли дати опір, перемагаючи все міцно встоятися. Стійте, отже, підперезавши правдою бедра ваші, вдягнувшись у броню справедливості і взувши ноги в готовність, щоб проповідувати Євангелію миру. А над усе візьміть щит віри, яким здолаєте згасити всі розпечені стріли лукавого. Візьміть також шолом спасіння меч духовний, тобто Слово Боже. Алілуя, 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 алілуя.
Премудрість прості, вислухаймо Святого Євангелія, мир всім.
І духові Твоєму.
Від Марка Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, сказав Господь своїм учням, майте віру в Бога. Істинно кажу вам, хто скаже цій горі, двигнись і кинься в море, та не сумніватиметься у своїм серці, але віруватиме, що станеться те, що каже, буде йому так. Тому й кажу вам усе, чого будете просити в молитві. Віруйте, що одержите, і буде вам так. І коли стоїте на молитві, прощайте, як маєте щось проти кого-небудь, щоб і Отець ваш, який на небі, простив вам провини ваші. Коли ж ви не простите, і Отець ваш, що на небі, не простить провин ваших.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Майте віру в Бога. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі наші молільники, разом ми в тій молитві, єднаючись, славимо це Боже величне ім'я. Євангелист оповідає нам словами Ісуса Христа, каже, майте віру в Бога. Що для нас означають ці слова «мати віру в Бога»? Кожен, я думаю, відповість, та що отче таке говорите, ми ж маємо віру в Бога, ми віримо. Ми віримо, що Бог існує, Бог створив Всесвіт, Бог створив людину, Бог дав людині можливість творити, будувати, так? Але якраз вірити – це бути відкритими на Божу дію в нашому житті.
Вірити – це відкритися всеціло на Господа, щоб Господь через нас будував, наповняв, творив, скріплював кожну людину, наповняв цей всесвіт, будував державу, будував церковну спільноту, до якої ми належимо. Отже, вірити – це відкритися на Божу дію в нашому житті. Не завжди, напевно, нам це вдається, бо часто ми хочемо в своєму житті зробити так, як ми хочемо, бо ми так того хочемо. І не завжди нам вдається чогось осягнути. Не завжди нам вдається щось зробити все так найкраще, найдосконаліше, тому що ми покладаємося в той же час тільки на свої руки, на свої сили, на свої зусилля, немовби відгороджуючись від Бога, від Його сили, Його могутності. Але коли ми відкриваємося, так, Господи, я хочу робити все, що є згідно Твоєї волі, але прийди, наповни моє серце, просвіти мій розум, дай моїм рукам сили творити, будувати, наповняти. Я хочу робити, але, Господи, Ти провадь мною. Нехай Твоя сила, Твоя могутність буде проваджена через мене, недостойного слугу Твого. Ми тоді дозволяємо Богові, щоб Бог прийшов, оселився в моєму серці. Бог прийшов, став моїми руками і якраз тоді зміцнював, скріплював, творив і будував все, що є потрібне і необхідне. Тому станьмо тими добрими Господніми руками, станьмо тими добрими Божими творцями, будівничими, які би могли бути завжди відкриті на Божу волю і завжди відкриті на Божу присутність в нашому житті, і в житті суспільства, і в житті церкви. Тому молімося, просімо Господа, щоб Він прийшов через нас, допоміг нам змінитися, просвітив наш розум, щоб ми покаялися, скріпив, загоїв наші рани гріхом зчинені. Просімо Господа, щоб дав нам силу і відвагу наповняти, творити і будувати все, що є в наших силах і в наших можливостях. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за святійшого Вселенського архієрея Лева Папу Римського, за блаженнішого патріарха нашого Святослава, за преосвященнішого архієпископа митрополита кир Теодора, за преосвященного єпископа нашого кир Дмитрія, за тих, що служать, послужили в тому храмі цьому, за отців наших духовних і всіх у Христі братів і сестер наших.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за богобережний народ наш, за правління і за все воїнство.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Не на постріли уповаємо, не зброя наша врятує нас, Господи, але допомогою Твоїй всемогутній просимо і на силу Твою, сподіваючись, повстаємо проти ворогів наших. Ім'я Твоє вірно прикликаючи, з умилінням молимося, всемогутній Господи, милостиво вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Захиснику вірних пошли стріли свої, Господи, із замішання створи серед ворогів наших, пошли з висоти руку свою, впокори їх і Христолюбивому воїнству нашому віддай їх, молимося, милосердний Господи, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Щоб воїнство наше непоборним і переможним було над ворогами, і щоб мир і слава оселися в землі нашій, усильно молимося Тобі, Господи, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Вислухай нас, Боже, Спасителю наш, уповання всіх кінців землі, і тих, що на морі далеко, і милостивий, будь милостивий, владико, до гріхів наших, і помилуй нас. Бо милостивий людинолюбний Бог, єси Тобі славу зсилаємо Отцю і Сину, Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Ще і ще преклонивши голови Господеві, помолімся.
Господи, помилуй.
Господи Боже сил, Боже спасіння нашого, Боже єдиний, що твориш чудеса, зглянься у милості і щедротах на смирення слуг Твоїх, чоловіколюбно вислухай, помилуй нас. Ось бо вороги наші зібрались на нас, щоб погубити нас і зруйнувати святині наші. Тому ми грішні, достойні в покаянні, з умилення молимося Тобі, поможи нам, Боже, Спасителю наш, і збав нас ради імени Твого, щоб не сказали вороги наші, Бог покинув їх і немає Збавителя і Спасителя. Радше хай пізнають всі народи, що Ти єси Бог наш, а ми люди Твої, силою Твоїй бережені, створи з нами знамення на благо, щоб ненависники наші побачили нас і впокорилися. Так, Господи Боже, Спасителю наш, силою упокоєння заступниче наш, не задай беззаконня неправд людей Твоїх і не відвернися нас у гніві Твоєму, але в милості і щедротах посіти смиренних слуг Твоїх, що припадай до Твого благоутробія. Повстай на поміч нам і оберни нечестиве зухвальство їх на страх і втечу. Христолюбивому ж воїнству нашому подай в сильній відвазі і мужності погнати і наздогнати в імені Твоєму перемогти їх. А тим, яким Ти призначив покласти у бою за вітчизну своє життя, прости всяке прогрішення їх.
І в день праведної відплати Твоєї подай вінці нетлінні, бо Ти єси заступник і переможець, і спасіння всім, хто на Тебе уповає, і Тобі славу силаємо Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Премудрість.
Чесніше від херувимів і незрівняно славніше від серафимів, що без отління Бога Слово породила, сущу Богородицю тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих всехвальних апостолів, святих верховних апостолів Петра і Павла, святого Отця нашого Миколая, архієпископа Мирликійського чудотворця, всіх святих блаженних українського народу, всіх святих, помилуй, спасе нас, як благий і людинолюбний.
Амінь. І Твою милість прибігаєм, Богородице Діво, молитв наших не презри во скорбіх, но от бід избавляй нас. Єдина чистая, єдина чистая, єдина чистая і благословенная, і благословенная, і благословенная. Пресвятая Богородице, спаси нас. Пресвятая Богородице, спаси нас. Пресвятая Богородице, спаси нас.
Дякуємо всім за спільну молитву, Богом благословенного мирного дня. Слава Ісусу Христу!